Винаходи Леонардо да Вінчі привезли до Києва. Протягом десяти років італійські експерти вивчали записи відомого митця. На основі них вдалося відтворити вигадані да Вінчі дельтаплан, автомобіль, підводний човен, навіть танк. Організатори кажуть, творець Леонардо своїми ідеями набагато випереджав свій час. Інновації епохи Відродження роздивлялася Ангеліна Кобзар.
Механізм із дерева – це прототип сучасного автомобіля. Він рухається зі швидкістю пішохода. Самохідний візок вважають одним із кращих творінь Леонардо да Вінчі. Цей та інші експонати ожили із записів митця.
Идея э, объединить все его изобретения и воплотить в металле и в дереве пришла в голову моему партнеру, австралийцу Брюсу Петерсону, десять лет назад. Он убедил итальянский фонд Леонардо да Винчи принять совместное участие. И вот итальянские плотники, инженеры э, в течение пяти лет воссоздавали все изобретения да Винчи. Самое сложное было расшифровать чертежи и его надписи.
Леонардо да Вінчі писав на старовинному флорентійському діалекті, робив помилки, плутав слова і починав записи із нижнього кута сторінки.
Он писал зеркальным образом. Да, то есть буквы все были перевернуты. Но да Винчи был амбидекстром, то есть он писал и левой, и правой рукой мог писать, но в основном это делал левой рукой справа налево. Ну, попробуйте для начала подставить зеркало, допустим. Вы можете поставить зеркало и что-то поймете, потому что буквы сразу же развернутся.
Копітка праця над записами дозволила відтворити сто двадцять приладів та апаратів. Більшість із них побудували в оригінальних розмірах, деякі можна спробувати в дії. У центрі експозиції картина Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Тут представлені унікальні фотографії, які розкривають усі таємниці портрета. Їх зробив французький інженер Паскаль Кот. Світлини показують, якою була Джоконда п'ятсот років тому і якою вона стала сьогодні. Те, що побачив Паскаль Кот, вражає науковців. Інженер відкрив двадцять п'ять таємниць Мони Лізи. Виявляється, оригінальні кольори фарб були набагато яскравішими. Крім того, Паскаль дізнався, що раніше у пані Лізи були брови та вії. Такі відкриття француз зробив за допомогою камери, яку винайшов сам.
Ce qui fait la différence de cette
Моя камера відрізняється від традиційної тим, що вона здатна зробити не просто зображення, а сприйняти світлові хвилі.
mais que l'on fait une mesure de la réflexion de la lumière sur l'œuvre.
Таким чином я отримую інформацію, яка схована від нас на глибині живописних шарів, без лаку.
À travers cette mesure,
Це можна порівняти з Д Н К. Я нібито робив Д Н К картини.
De la peinture.
Художник, анатом, скульптор, інженер, музикант і архітектор. Все це про Леонардо да Вінчі. Його різнобічність вражає і надихає.
Здесь продемонстрирована личность и безграничные возможности человека. И достаточно представить, что один человек мог делать и это, и это, и это. И в следующий раз, когда вы скажете себе, что я что-то не могу, то, побывав на этой экспозиции, наверное, будет это уже неуместно.
Виставка побувала у сорока містах світу. Настав час і Києву ближче познайомитися із генієм да Вінчі.